Так, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Сьогодні дивимося стисло. Місто. О! Ой-ой-ой. Івано-Франківськ. Ой-ой-ой. Боже, на тому тижні випадала така несприятлива карта. І на цьому щось знову. То на... мені не подобається. Щось якісь... Добрались, до, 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 добрались уже і до Івано-Франківська. Що ж це таке? Да, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ і Івано-Франківська область. Десь можливий, десь можливий прильот. І летітиме не, одно, не один раз і не два. Отак вам скажу. Ну, тобто, у вас буде можливий один прильот, але буде, буде летіти, пролітати, щось буде збиватися. Але у вас такий, ну, бачите, не подобається мені Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Зараз подивлюсь ще раз, ну там прям, ну, башта це вже, вже про щось нам негативне каже. Так, давайте подивимося на, зараз розкладу на місто, а потім на область ще раз окремо вам. Бо місто, що очікує на Івано-Франківськ з двадцять шостого. Ні, каже, ситуація каже, що це Івано, не Івано-Франківськ. Івано-Франківську там шукають колаборантів, там займаються технікою, волонтерством, такі більш карта зірка. Шукають, звісно, баранців, які будуть здавати позиції. Так, але, в принципі, карта гроші, туз пентаклів і зірка кажуть нам, що, в принципі, більш-менш. А що буде по області? Івано-Франківська область. Кажуть, теж зірка. І мирно. Можливо, зіб'ються всі. Але бачили ж, летить. Але ж бачили, летить. Хм. Цікаво. Ні, летить. Страшний суд. Ситуація. Ви знаєте, а там, можливо, буде... Отам вежа, там, де була вежа, там, можливо, просто буде по, пожежа, яка влаштована. Ну, така, спеціально. Тому що прильота, ну, тут воно летить, ну, воно якби є прильот, але карта Страшний суд і, І жриця, вона завжди каже про такі, знаєте, нюанси. Нюанси тайності. Тайності. Хм. Так, але треба бути начеку, Івано- Івано-Франківська область та Івано-Франківськ. Всім вдячна. Гарного вам тихого тижня і до побачення.